Усі військовозобов'язані громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років до шістнадцятого липня зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Однак за непоновлення даних будуть виписувати штрафи. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла пресофіцерка Волинського обласного територіального центру комплектування Уляна Кравчук.
Особи, які не стали на військовий облік чи не оновили дані, не з'явилися за викликом у Т Ц К або ж проігнорували повістку, можуть бути оштрафовані. Сьогодні штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію значно підвищені. Сягають вони від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для громадян, а від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень для посадових і юридичних осіб.
Пресофіцерка зазначила, що якщо військовозобов'язаний вирішив оновити свої дані через додаток «Резерв Плюс» і там стоїть статус у розшуку, цю проблему потрібно вирішити через територіальні центри комплектування в індивідуальному порядку.